Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні така зубна щітка bravis з дефектом, світиться індикатор, але не вмикається. По процедурі розборки. Піднімаємо нижню частину. У нас піднімається, є два вусики, ось очки, з цієї сторони і з цієї, так фокус навівся. Ми їх зараз піднімаємо і через нижню нажаттям нижньої частини піднімаємо. Один шпатель є, інший шпатель піднімаємо. Перевіримо напругу і подивимось по споживанню, що у нас воно споживає. Ну, повністю заряджено. Що ми маємо по схемі? Це у нас чарджер від 4,5 до 6,5 вольт прихід через резисторний подільник. У нас є індикація зарядки і на виході сигнал батареї вже і програм. Резистор 2 кОм, це скільки у нас зарядка йде. Чого воно світиться? Тому що у нас пробитий сигнал charge. Окрім цього, підкидаємо нашу батареєчку. Я підпаявся до швидкості. У нас світиться вибір програми. Наша логіка жива цієї мікросхеми. Но проблема в іншому, що у нас не працює моторчик отут. Зараз я вам вимкну. Так, вимкнувся. У нас тут є такий моторчик вібро, як в телефоні, бачите, магніт прилип. Тому його ремонтна придатність рівна нулю. Допустимо, якщо брати на порівняння, у нас вже Philips. Це теж у нас з дефектом, але у нас тут зовсім інша система, у нас тут є вже повноцінний ексцентрик. Це більш стара модель, в нових вже є прошивка BIOS, а тут у нас інша проблема. Тому, друзі, вибираємо щітки правильно, не беремо самі дешеві, ліпше трішки доплатити і мати нормальний прилад.